Всім привіт! Привезли мені на ремонт ось такий електровелосипед. Ось так він називається. Це все мистецтво. Ну, ви розумієте, тут від цієї назви нічого не залишилось. Це просто якась саморобка. Дивлюсь на це все і розумію. На кожен товар свій покупець і дуже багато різних думок. Е, таке в ремонт брати не потрібно, тому що це самі проблеми. Але я людину пожалів, можна сказати, тому що ніхто не хотів ним займатися. Йому тут потрібно замінити, не замінити, а взагалі встановити кабель, щоб він міг зняти двигун передній колесо, щоб там, наприклад, потрібно буде замінити покришку чи там камеру. І він попросив мене це зробити. І також він хоче тут подивитися, чи можна поставити потужніший акумулятор, тому що цей, що тут стоїть, йому його зовсім не вистачає. Ось такий тут крутий акумулятор стоїть, саморобний. Це роз'єм зарядки. Роз'єма до самого акумулятора, я так розумію, нема. Це просто все йде до контролера. Контролер у нас стоїть ось тут. Зараз я більш детальніше вам покажу з цієї сторони. Ось так це мистецтво виглядає з іншої сторони. Тут власник хоче поставити якийсь роз'ємчик, щоб можна було знімати двигун. Я тут бачу, є ось такий слід. Бачите, цей дріт від двигуна у нас треться. І вже, напевно, він там і перетерся трішки. Потрібно буде замінити цей кабель, поставити такі герметичні роз'єми. Ось так тут все реалізовано. Контролер у нас на хомутику. Ось така річ. Ще власник просив, чи можна подивитися, чи є можливість підключити тут фару і задній стоп. Потрібно буде глянути. Ось так виглядає все це тут. Досить страшно, на перший погляд. Ось такий тут двигун мав би стояти і працювати, але він, я так зрозумів, розібраний. Нічого там всередині немає. Поставили ось такий двигун. Зараз спробуємо подивитися. Так. Двигун двадцять п'ять і дев'ять вольта, двісті п'ятдесят ватт. Ось такий тут стоїть двигун. А напруга тут, здається, тридцять шість вольт. Так, зараз я увімкну.
Так, сорок і сім. Напевно, не на сто відсотків заряджений. Бо по зарядному пристрою я так зрозумів, що тут тридцятишестивольтова вся система. Можна також на контролері подивитись, але ні, тут у нас немає ніякої назви. Ця наклейка затерта. Ось такий чийсь проект. Зараз я подивлюся на ємність батареї і потім заміню кабель в цьому двигуні. Зарядив я батарею на сто відсотків. Зараз від'єднав зарядний пристрій, під'єднав електронавантаження до батареї. Тут воно було все заізольовано, це все розмотав. В цих всіх саморобках головне пам'ятати одне, що тут не так, як має бути. Все не так, як має бути. Наприклад, ось цей роз'єм ікс те шістдесят зазвичай плюс у нас з цієї сторони, тут мінус. Тут плюс, тут мінус. Тут же навпаки, тут плюс, тут мінус. Потрібно бути обережним і уважним, щоб нічого ніде не замкнути. Так, під'єднався до батареї і зараз будемо розряджати, щоб подивитися, які в нас тут параметри. Так, розряджати будемо струмом в три ампера і чекаємо. Завершився наш тест. Тривав він одну годину сімнадцять хвилин. І ось такі показники маємо. сто сорок два і сім вата, три тисячі вісімсот сімдесят п'ять міліампер. Розряд я ставив до двадцяти п'яти вольт, але звернув увагу, що плата Б М С вимкнула батарею раніше, десь в районі тридцяти чотирьох — тридцяти п'яти вольт. Це означає, що там більш за все є розбаланс по комірках. І ось такі результати в нас вийшли. Що далі, напевно, потрібно знімати колесо і міняти цей дріт, а потім я вже буду з власником говорити, як він планує і яку батарею сюди ставити замість тієї. Ось скільки ізоляційної стрічки я відмотав з цього місця. І що я тут бачу? Бачу, що тут горіли фазні дроти. Бачите, фішка ось ця на датчики Холла навіть поплавилась. Фішка на датчики Холла підключена не була. Тут воно було ось так. Підключено не було. Я подумав, можливо, в цьому двигуні тут немає датчиків Холла. Взяв, підключив ось такий прилад.
Бачу, не працюють. Але потім звернув увагу, що тут ще відірваний дріт на живлення чорного кольору. Підпаяв його, під'єднався знову і бачу, що ніби датчики хола всі в нас працюють. Получається, цей контролер, що стоїть у нас, може працювати і без датчиків хола. Зараз я попробую підключити і подивитися, чи з датчиками хола воно працює. І звернув ще таку увагу, я спочатку не побачив. Ось тут, бачите, немає задньої кришки, що на контролері. З цієї сторони вона якось прикручена, а з цієї сторони її взагалі немає. Зняв я цей контролер, ось так буде краще видно. Бачите, ця кришка погнута в нас, а цієї взагалі немає. І видно, що корпус теж деформований. Дивлюся на цей велосипед і скажу вам, в мене три питання. Як таке можна було зробити, як таке можна продати і як таке можна купити. Це хтось робив і людині таке продав. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, як так. Я б не купив би такий велосипед сто процентів. Хіба що якби він був в оригіналі і в хорошому стані. Але це все буде коштувати дорого. Власник сказав, що він за цей велосипед дав десять тисяч гривень. Як ви думаєте, яка ціна такий велосипед? Зняв я двигун з цього велосипеда. Ось можна бачити в цьому місці цей кабель у нас тут терся. Я так подивився, що тут тільки пошкодилась трішки верхня ізоляція. От виглядає якийсь дріт жовтий, чи це датчик хола, чи фаза, я не знаю. Але внутрішні ці всі дроти, ізоляція там ціла. Я так не хотів розбирати цей двигун, думаю, можливо, тут заізолюю. Є такі в продажі ремонтні роз'ємчики. Бачите, вони такі коротенькі, їх можна було б сюди запаяти, і щоб цей двигун не розбирати. Але взяв мультиметр і почав прозвонювати фази, чи вони випадково не дзвоняться на корпус двигуна. І виявляється, що фази дзвоняться. Думаю, таки прийдеться мені розбирати цей двигун. Я його розбираю. І що я тут бачу? Тут цей дріт вже були міняли, і десь, виходить, трошки невдало вложили ці всі дроти. І ось можна бачити, одна фаза протерлася, а терлася вона ось тут. Також видно місце, де воно терлось. І ось тут є ось такий Мусор. Що, прийдеться все-таки замінити цей кабель на новий, вже оскільки я тут все розібрав. Потрібно ці дроти вложити, я так розумію, ближче до цих обмоток. Ось тут місця більше, а оцей дріт торкався до цього корпуса біля підшипника. Замінив я цей дріт. Ось так це все зараз виглядає. Можете перемотати назад і порівняти, як було, як стало. Зараз ще промажу ось таким герметиком. Тут в мене написано клей герметик. Ось така марка. Він хімічно нейтральний. Я його використовую в таких місцях. Зараз покажу, що все працює. Так, датчики хола наші, бачите, всі працюють і всі три фази є. Все промазую тут герметиком, щоб все було герметично і краще тут трималось. І збираю колесо. Колесо стоїть на своєму місці. Дріт цей вже тертись тут не буде. Я сюди його ось так закріпив. Тут буде роз'ємчик і кабель піде до нашого контролера. Власник питався, чи не зможу я подивитися до вилки, тому що вона не працює. Я сказав, що більше займаюся електрикою, не маю часу на це. І я зрозумів, коли знімав це колесо, чому ця вилка взагалі тут не працює. Тут цей двигун, він набагато ширший, ніж рідне колесо, і щоб його поставити на своє місце, приходиться цю вилку десь на сантиметра три роздвигати. І коли вони ось так роздвигаються, зажимаються ось тут ці резинки, я так думаю, і воно не працює. Я коли зняв е, сам двигун, поставив на землю це все і попробував, вилка почала працювати. Тому є така тут проблема, що працювати вона не буде. Або цей двигун звідси забирати, щоб ця вилка працювала, або користуватися так. Зараз перепаяю ще дріт на контролері. Ці дроти відпаяю, поставлю ось такий дріт. Знайшов сюди кришечку одну, ось таку, випущу сюди дроти, напевно, замажу герметиком. Ось ця кришка, що була погнута, я її вирівняв. Придеться тільки ще знайти шурупи, тому що тут тільки було чотири на цій кришці, я закрутив по два. Що, працюємо далі. Ось так виглядає контролер після мого втручання. Я ось ці всі спалені роз'єми звідси випаяв, запаяв ось такий кабель, який буде підключатися до двигуна.
Тут все пропаяв. Ось так це зараз все виглядає. Знайшов сюди три нових болтика, тому що тут вони були трішки закороткі. Це хтось брав взагалі якісь ліві болтики. Знайшов, відрізав, бачите, можна бачити, що вони відрізані. Але відрізані вони трішки забагато. Тут мають вони бути довші. Також знайшов всі шурупи на цей контролер. Зараз беремо термопасту, тут мажемо і все збираємо. Ось так виглядає зібраний цей контролер. Бачите, тут де друти йдуть, я промазав герметиком, щоб сюди не попадала волога. Він має бути герметичний. Контролер вже я закріпив на велосипеді. Раніше він стояв ось тут, я його поставив трішки нижче і помістив ось такий пластиковий корпус. Це корпус з якоїсь батарейки, я його використав і думаю, що виглядає непогано. Принаймні краще, ніж було. Ви можете порівняти, як було і як стало, переглянувши початок відео. Роз'єм у нас знаходиться ось тут. Якщо нам потрібно буде обслужити двигун або поміняти покришку або камеру, ми це все легенько від'єднаємо, знімемо це колесо, поставимо на місце і під'єднаємо. На мою думку, зараз воно набагато краще, ніж було. Також в цей корпус я помістив ді сі ді сі перетворювач невеличкий, бо власник просив зробити тут освітлення, воно тут не працювало. Заживив передню фару і задній ліхтар. Також ті всі повороти тут роблять, я потім вам покажу, коли встановлю сюди батарею. Також власник просив ще подивитися до гальм, тому що вони тут не працювали. Я подивився, що там потрібно замінити колодки. Він попросив поки що відрегулювати так, колодки він замінить. Все зробив, все нормально працює. Гальма тут гідравлічні. Ось так тут все, бачите, реалізовано. В принципі, велосипед такий цікавий. Було би мені цікаво прокататися на цьому велосипеді в оригіналі, як він їздить. Вирішив розібрати, подивитися, з чого тут зібрана ця батарея на цьому електровелосипеді. Зібрана вона з елементів Boston ось таких. Ємність кожного п'ять тисяч триста міліампер. Збірка в нас тут десять ес два пе. І по ідеї електронне навантаження при тесті нам би мало показати ємність десять і шість ампер годин. А тест нам показав ємність три і вісім ампер годин. Тут явно є якісь проблеми.
Зараз ми під'єднаємо ось такий прилад і подивимося, що в нас робиться по комірках. А поки що так візуально оглянув, як ця батарея зібрана. Можете ви також подивитися і оцінити якість збірки. В принципі, все ніби як тримається. Кучі, ось так воно тут все зварено. Всі пластини ніби тримаються. Можна подивитися напругу на кожній з комірок, і ми бачимо, що четверта комірка в нас просіла до три і чотири вольта і восьма до три і п'ять вольта. Всі остальні комірки, в принципі, в районі три і сім вольта. Зараз ми поставимо цю батарею на зарядку, знову зарядимо її на сто відсотків. Потім я за допомогою iMAX збалансую всі комірки по напрузі. Ще раз проведемо тест електронним навантаженням і будемо вирішувати, що робити з цією батареєю, якщо в нас буде результат незадовільний. Такі батареї нові вже не продаються, вони є тільки з розборок. Не знаю, я би зібрав би сюди нову батарею з більш доступніших елементів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, вони є різні нові в продажі, але це все буде вирішувати власник. Зараз заряджаємо і проводимо знову тест електронним навантаженням. Зарядив я цю батарею тією зарядкою, яка була разом з велосипедом. Вже взяв iMAX, думаю, зараз вирівнюю всі комірки по напрузі, але подумав, можливо, варто спочатку поміряти, який внутрішній опір на цих комірках. Взяв ось такий прилад ю ар десять тридцять п'ять і що я тут побачив. Зараз хочу показати спочатку опір на цій четвертій комірці, на якій в нас була просаджена вона по напрузі. Бачите, опір тридцять чотири міліома. А опір сусідньої комірки, на якій напруга не була просаджена, дванадцять міліом. Бачите, різниця досить велика. Тільки що поміряв внутрішній опір на всіх комірках, і він тут всюди різний. Думаю, немає сенсу балансувати цю батарею по напрузі, тому що при навантаженні тут буде знову у нас розбаланс, і ця батарея працювати нормально не буде. Я думаю, що ремонтувати її також немає сенсу. Можна, звісно, замінити цю четверту комірку і восьму, але Ми ж не знаємо, чи будуть у нас потім нормально працювати сусідні комірки, через деякий час може вийти з ладу, з ладу третя комірка, там восьма, десята. Тому я буду рекомендувати власнику просто зробити на цей велосипед нову батарею і користуватися, тому що цю ремонтувати я не бачу сенсу. Далі нам потрібно зібрати батарею на цей електровелосипед. Батарею буду збирати з ось таких акумуляторів. Це акумулятори на дві тисячі шістсот міліампер. Батарея в нас буде на десять і чотири ампер годин. Буду збирати ось в таких холдерах. Збірка тут буде десять ес чотири пе. Взяв стрічку, приготовив, зараз понарізаю. Також взяв картонну ізоляцію, щоб наклеїти на плюсовий контакт. Батарейки повністю нові, в використанні ніде не були. Зараз покажу, який внутрішній опір. Так, трішки незручно без такого спеціального холдера. Так, можна бачити внутрішній опір вісімнадцять і два міліома. Опір всіх акумуляторів тут однаковий, напруга також. Балансувати, думаю, буде мені не потрібно. Можна просто брати зразу і все це збирати. Зварив я цю батарею. Ось так все це тут виглядає. Підпаяв тільки що дроти на плату Б М С, поміряв внутрішній опір по комірках і також вирішив подивитися, що у нас там робиться з напругою. Хочу вам нагадати, що всі ці акумулятори, вони з коробки. Я подивився, що там вони по напрузі однакові, тому я їх не балансував перед тим, як збирати цю батарею. І дивіться, який у нас результат. Тут він мигає один-два мілівольта. Будемо рахувати два мілівольта різниця між комірками. Я думаю, що це чудовий результат. Все буде нормально у нас працювати. Зараз ще залишиться мені поставити цю плату Б М С. Плату Б М С я взяв з старої батареї, тому що з нею все добре, вона нормально працює. Зібрав я батарею. Ось так вона виглядає. Можна бачити, тут промазано герметиком з двох сторін, щоб батарея наша була герметична. Ця плівка досить така товста.
Силіконові дроти поставив. Це роз'єм буде підключатися до велосипеда. Це роз'єм на зарядку. Бачите, він теж закривається. Це спеціально так, щоб сюди не летіла ніяка пилюка при користуванні. Також замінив роз'єм на нашому зарядному пристрої, тому що там стояв ікс те шістдесят. Зараз буду ставити це все на велосипед і покажу вам, як там все працює. Це стара батарея, це нова. Так, для порівняння. Ремонт велосипеда завершений. Можна бачити, ось такі різні моменти тут були на цьому велосипеді. Це все дроти з цього велосипеда, стара батарея, там є ізоляційної стрічки, куча розмотаної було. В принципі, все, що хотів власник, тут я зробив. Зараз вам покажу, що все працює. Вмикаємо, даємо газу, велосипед пробує їхати. Також власник хотів, щоб тут працювало світло. Світло працює. Ось тут вмикається задній ліхтар. Бачите, задній ліхтар працює. Ось так вам покажу. Освітлення є. Також тут реалізовані такі показчики поворотів. Бачите, правий, лівий. Все працює. Заряджатися буде він через цей роз'єм. Я ось тут його закріпив. Ось так відкрили, вставили зарядний пристрій, зарядили і поїхали. Ось так тут закріплена батарея, просто на хомутики. Ось такий ремонт. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього всього, завжди радий їх почитати. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу, до побачення! Саме круте в цьому велосипеді те, що тут, бачите, ще наклейка не здерта з вольтметра цього. Крутяк.